Якщо ви не живите свої очі і свої вуха Словом Божим, не вкладаєте його у своє серце, у вас не буде впевненості у те, що говорить Бог, а це і є віра.
Я хочу зцілитися, але чому це не відбувається? Мені сказали, що це рак. Що мені тепер робити? Чи Бог зціляє в наш час? Чи у вас виникали такі запитання щодо Бога, Його волі і зцілення? Знайдіть відповіді на ці запитання і знайте без сумніву, що Бог хоче, щоб ви були здорові і цілісні. Якщо ви боретеся за своє життя, то що Слово Боже говорить про зцілення? Сьогодні Глорія Коупленд дає відповідь на це запитання і пояснює, як отримати своє зцілення від будь-якої хвороби чи недуги через Божі ліки. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми дуже вдячні за цю нагоду проводити служіння зцілення сьогодні. Ми дуже вдячні, Ісусе, що Ти сам подбав про зцілення для нас. Ти узяв наші хвороби, поніс наші недуги, і Твоїми ранами ми були зцілені. Отже, ми зцілені, і ми зібрані сьогодні разом у всьому світі Твоїм Духом, щоб приймати виявлення помазання зцілення, яке приходить від Тебе. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу за кожне зцілення, кожне чудо. Ти той, хто чиниш їх. Ми звертаємось до Тебе, і ми не будемо розчаровані в ім'я Ісуса. І ми любимо Тебе, Господи. Дякуємо Тобі за все те, що Ти робиш для нас весь час, кожного дня. Ти все, що нам потрібно, і ми дякуємо Тобі за це. Ми прославляємо Тебе за це, і ми дякуємо Тобі за Твоє помазання зцілення. Давай нам промовляти, давай нам чути. Ми приймаємо Слово Боже, ми шануємо Слово, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, що ми робимо на школі зцілення. Ми беремо Слово Боже і ми живемо себе ним. І в Біблії сказано, що Слово є ліками для нашої плоті. Отже, сьогодні ми приймаємо наші ліки, і це буде добре. І знаєте, що хорошого у цьому? Ви можете приймати їх щодня. Їх неможливо передозувати. Все, що ви приймаєте, ви можете мати. Ми дуже вдячні за Божу силу. Давайте будемо живити себе Словом і дозволимо нашій вірі піднятися у силі, перш ніж ми приймемо. Хоча люди зціляються і під час служіння. Тож у будь-яку мить, коли ви захочете прийняти, просто беріть зцілення.
Віра бере його. Вірте, що одержите, коли молитеся, сказано в Писанні. І це слово «одержати» означає брати. Вірте, що берете це, коли молитеся. Це і є віра, це простий спосіб, чи не так? Вхопитися за віру. Беріть це, коли молитеся. Чому? Ми молимося згідно з Божою волею. Якщо ми знаємо Слово, ми молимося згідно з Божою волею. І врешті-решт ми люди Слова, чи не так? Тож ми молимося згідно з Божою волею. Ми знаємо, що зцілення є в Його волі, і ми будемо розбирати сьогодні Писання, щоб ще більше вкласти це в себе. Отже, ми просто беремо це. Коли ви прокидаєтеся від болю, не обов'язково кликати когось для молитви. Беріть своє зцілення і не моліться так: Господи, якщо на те Твоя воля, зціли мене. Ви повинні знати Божу волю зі Слова Божого. Ось чим є віра. Це знати Божу волю і діяти відповідно до неї. Тож, якщо так сталося, що ви прокинулися від болю, що ви робите? Скажіть: в ім'я Господа Ісуса Христа, біль, я забороняю тобі, забирайся геть від мого тіла. Ісус сам забрав цей біль від мене, і я зцілений. От і все, що вам потрібно зробити. Займіть свою позицію. Амінь. Тож сьогодні ми будемо займати свою позицію стосовно зцілення. І ми будемо живити себе Словом Божим, щоб наша віра була дуже-дуже сильною і змогла прийняти від Бога усе, що завгодно. Спершу розглянемо книгу Ісаї п'ятдесят чотири десять. Ми будемо живити нашу віру. Саме так ви можете провести школу зцілення у себе вдома. Саме так ви можете провести школу процвітання чи будь-що інше у себе вдома.
For the mountains
Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь.
and the hills be but my kindness depart from neither shall the covenant my be removed, saith
Слово «мир» охоплює усе добре.
hath mercy on thee. The word
Воно охоплює ваше зцілення, охоплює ваші фінанси.
includes your finances,
Мир – це коли нічого не бракує.
nothing missing, nothing.
Усе ціле.
And the covenant of
І завіт миру ми маємо через Ісуса Христа. Алілуя!
so this morning
Тож сьогодні ми будемо приймати те, що належить нам.
we come together,
Ми зібрані разом, ми беремо Слово, ми запалюємо нашу віру і ми приймаємо.
those of you watching by television,
І ті, хто дивляться нас по телевізору в інших країнах, Ісус з вами.
Jesus is here, He's no more
Він поряд. Він тут не більше, ніж разом з вами. Алілуя!
present everywhere,
Він завжди присутній, всюди.
present.
Дух Божий присутній. І ми приймаємо Його. Амінь.
Receive our healing,
Ми приймаємо наше зцілення, ми приймаємо наше визволення від сумнівів, страху чи чогось іншого, що дошкуляє нам.
we receive deliverance.
Ми приймаємо визволення від бідності.
The Bible's very clear that
Біблія дуже чітко заявляє, що бідність – то прокляття, хвороби – то прокляття.
curse. Delivered from salvation.
І ми були визволені від прокляття. Отже, спасіння є завіт миру або цілісності.
Peace
Слово «мир» – то цілісність. Спасіння означає визволення, збереження, матеріальне і тимчасове визволення від небезпеки і побоювань, страху, прощення, захист, свобода, здоров'я, відновлення, неушкодженість, цілісність. Це означає, що нічого не бракує, ніщо не є зламаним. І сьогодні ми будемо зосереджуватися на тій частині нашого спасіння, яка стосується зцілення нашого тіла. Але це завжди відкрито. Двері спасіння завжди відкриті. Якщо вам потрібне зцілення для свого розуму, Божий мир є його волею для вас. І двері відчинені. Алілуя, амінь. Якщо вам потрібне зцілення у ваших фінансах, двері відчинені. Ви не повинні боятися того, що ви чуєте у новинах. Новини для нормальних людей. А всі знають, що ми ненормальні. Чому? Тому що ми люди віри. Ми віримо Слову Божому. Алілуя. У нас немає економічного спаду чи депресії. Ми проводимо такі банківські операції, яких не знає світ. Знаєте як? Ми приносимо десятину. Сіємо пожертвування, робимо депозити. Ми не лише вкладаємо депозити у банки на землі, я говорю про наші великі рахунки на небі, і ми знімаємо з цих рахунків вірою. Тобто віримо. І ви одержуєте, коли молитеся, або берете, коли молитеся. І Марк говорить, точніше це сказав Ісус, ми можемо мати те, що ми говоримо. Коли ми молимося, коли ми говоримо, коли ми беремо вірою Слово Боже, ми одержуємо це. Ви можете самі щоранку проводити служіння зцілення, якщо це вам потрібно. Просто я думаю, воно не буде потрібно вам щоранку. Будьте зцілені, залишайтеся зціленими. І мені подобається залишатися зціленою, коли я здорова. Мені подобається розважати про зцілення, коли я здорова. Мені подобається займати свою позицію, коли я почуваю себе добре. І я почуваю себе добре, алілуя. Я не відчуваю жодного болю, у мене немає хвороб чи недуг. Мені здається, що з віком я почуваю себе все краще і краще, алілуя. Хвала Богу! Дякую тобі, Ісусе. Чому? Звичайно ж, це згідно з Писанням. Чому? Тому що Дух Божий оживляє наше смертне тіло. Смертне означає таке, яке піддається смерті. Це та наша складова, яка могла би померти. І Дух Божий оживляє її, алілуя. Але Він не робитиме цього, поки ви дивитеся свій телевізор. Хоча, може, і зробить, якщо ви дивитеся хорошу проповідь. Проте, якщо ви не з'єднані з ним, якщо ви не думаєте про це, якщо ви не живите свої очі і свої вуха Словом Божим, не вкладаєте його в своє серце, у вас не буде впевненості, а це і є віра у те, що говорить Бог.
Проте ми не живемо так, ми живемо Словом Божим, ми приймаємо Слово, ми споживаємо Слово щодня, так як ми споживаємо їжу. Амінь.
And we're, we're always
Отже, наша віра сильна, і ми завжди готові. Ми маємо свободу, здоров'я, відновлення, неушкодженість, цілісність. Алілуя.
stories, and I've told you before.
Одна з моїх улюблених історій, я вже розповідала її вам, але я останнім часом давно не чула її сама, тож розкажу ще раз.
Who was the brother
Джастус Дюплесі, чий брат був більш відомий, ніж він, я намагаюся пригадати, як його звали, Девід.
of his, and he is, and David, David Duplessis, in, in people don't hear
Девід Дюплесі. Але зараз про нього небагато чують. Його звали батьком П'ятидесятниці.
he had the title
Він стояв на початку сучасного руху П'ятидесятниці, зшестя Духа Святого.
right in there at the day,
Сім'я Джастуса Дюплесі, вона була п'ятидесятниками. Вони жили в Африці і були справжніми віруючими.
Pentecostals, they lived in Africa.
Його батько не вірив у лікарів.
And uh, his father did not believe.
Мені здається, я ніколи не зустрічала Девіда, проте він був старшим братом.
I don't think, but Justus, we did spend some
А з Джастусом ми трохи спілкувалися.
spent some time.
Одного разу він приїхав у Форт Ворт.
He was the younger brother.
Дуже приємний чоловік. Він був молодшим братом.
Justus' father didn't believe in
Батько Джастуса Дюплесі не вірив у лікарів.
His wife wanted him
Його дружина хотіла, щоб він покликав лікаря, щоб не робити розтин.
considerate of him.
Правда, це було делікатно з його боку.
The doctor went ahead and gave him the
Лікар прийшов і виписав йому свідоцтво про народження, точніше, про смерть.
death certificate. A birth certificate would have been better.
Свідоцтво про народження було б значно краще.
But wouldn't that just make a guy feel great where the doctor would say, well, I'm not around tomorrow, so I'm going to go
Оце таке підбадьорення, коли лікар говорить: завтра мене тут не буде, тож я випишу вам свідоцтво про смерть вже сьогодні.
So he gave him the death certificate.
І він дав йому це свідоцтво про смерть.
They lived out in a rural area. I guess he didn't want to come back.
Вони жили у сільській місцевості, мабуть, лікар просто не хотів туди повертатися.
The church gathered around and prayed after he got the death certificate.
Але церква зібралася навколо нього і молилася.
He was at death's door.
Після того, як він отримав це свідоцтво про смерть.
He broke into a sweat and rose up healed.
Він був при смерті, коли церква молилася за нього.
Took a shower, then milked the cows and walked to the doctor's office to take back the death certificate.
Він спітнів, він устав зцілений, прийняв душ, подоїв корів і пішов до офісу лікаря, щоб віднести свідоцтво про смерть.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, I think that's great.
Я вважаю, це чудово.
That's a great story, and that's a true story.
Це чудова історія. І це правдива історія.
Now, remember that.
Запам'ятайте це.
We are the healed.
Ми зцілені.
What do we have to do, though?
Що ми повинні робити?
We have to take by faith what belongs to us.
Ми повинні брати вірою те, що належить нам. Ми беремо це.
We, we take it. We receive the Word of God concerning healing, and we take it.
Ми приймаємо Слово Боже стосовно зцілення, і ми беремо його. Це і є віра.
That's faith. Amen.
Амінь.
So let's just look at uh, uh, a few things.
Розгляньмо кілька речей. Всі ви, звичайно ж, знаєте Доді Остін, Джона і Лізу,
All of you know, uh, of course, Dodie Osteen, uh, John and Lisa and all the Osteen clan.
і весь клан Остінів.
Mother, uh, she had uh, on her, I, in nineteen ninety-four, it was her thirteenth birthday of healing.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вона відсвяткувала свою тринадцяту річницю зцілення.
This is when I heard her or when I heard about it, maybe back in those days.
Мені здається, саме тоді я почула її розповідь, приблизно у той час. І вона промовляла місця писання про зцілення щодня.
She figured out that she, and she said healing scriptures every day.
І це дуже добре, якщо вас атакують фізично.
A really good thing to do if you're under attack.
Physically. And so at that time, she figured out that she had said those healing scriptures over five thousand times.
У той час вона підрахувала, що промовляла ці місця писання про зцілення понад п'ять тисяч разів.
And she said, I'll continue to do it every day until Jesus calls me home.
Вона сказала: «Я продовжуватиму робити це щодня, поки Ісус не покличе мене додому».
She had been given a few weeks to live, and she said, this is a quote from Dodie, if you're in a battle,
Лікарі сказали, що їй залишилось жити лише кілька тижнів. І вона сказала, це цитата Доді, «Якщо ви у бою, продовжуєте боротися, коли бій закінчиться, ви все ще стоятимете.
when it's all over, you'll still be standing. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah. And that's true, Dodie's, Dodie's her life and her family.
Алілуя! І це правдивий випадок з життя Доді та її сім'ї.
Bless the Lord.
Благословен Господь Доді, мати Джоеля.
Well, that's Joel's mother. And uh, she trained him good too.
І вона правильно виховала його.
Lisa, there may be
У нього теж все йде добре. Мама Ліза і, можливо, ще одна дитина є, яку я не пам'ятаю.
So Dodie went over healing scriptures every day, and that's especially if you have symptoms in your body.
Але Доді сповідувала місця писання про зцілення щодня. І це добре робити, особливо, якщо у вашому тілі є симптоми.
That's God's medicine. That's what Proverbs four tells us.
Це Божі ліки.
The Word of God is medicine to our flesh.
Так говорить нам четвертий розділ книги приповісті.
So to go over healing scriptures every day is a good thing.
Слово Боже є ліками для нашої плоті.
If you're broke, go over prosperity scriptures.
Отже, добре щодня розбирати місця писання про зцілення.
Or if you're sick and broke, go over both of them every day.
Якщо ви бідні, щодня розглядайте місця писання про процвітання.
God's Word is supernatural.
Або якщо ви хворі й бідні, щодня переглядайте і одні, і другі місця.
When we put it in our eyes and our ears, it gets in our heart and it makes faith.
Боже Слово є надприродним, і ми вкладаємо його в наші очі і в наші вуха, воно проникає в наше серце і виробляє віру.
And faith is what moves mountains. We get faith behind our words, and what we say comes to pass.
А саме віра зрушує гори. Коли за нашими словами стоїть віра, те, що ми говоримо, втілюється.
Hallelujah. So, you know, you've got to be, this is a crazy mixed up world we live in.
Отже, ви знаєте, ми живемо у божевільному, заплутаному світі, і неможливо ходити у перемозі і бути лінивим християнином.
You can't be a lazy victory.
Надто багато всього навколо, надто багато метушні, надто багато поганого, надто багато всього відбувається.
Too much stuff around, too much grudge, too many bad things, too much going on. But if we'll get word in our eyes and our ears and in our heart where faith is going in, we'll have the answer to every situation.
Проте, якщо ми вкладаємо Слово Боже у наші очі, в наші вуха, в наше серце, де є віра, у нас буде відповідь на кожну ситуацію.
Amen.
Амінь.
So we live on the Word of God.
Отже, ми живемо Словом Божим.
That's the way you and I live.
Це наша мета. Саме так ми з вами живемо Словом Божим.
And in whatever country anybody's watching, the Word of God is
І у якій країні ви би не дивилися нас сьогодні, Слово Боже є таким же швидким приносити визволення тут, як і там.
quick to bring deliverance there as it is here.
Іноді люди думають, що тут у нас особливі привілеї.
Sometimes people think you know, we get special privileges, but if we don't use our faith here,
Проте, якщо ми не застосовуємо свою віру, нічого доброго не відбувається.
we have to use faith too.
Нам теж потрібно застосовувати віру.
So it doesn't matter where you are.
Тож немає значення, де ви.
Now, let's see. Uh, God has already done all that's necessary for you to receive your healing.
Подивимось далі. Бог вже зробив все необхідне, щоб ви прийняли своє зцілення.
The healing power of God is present right now, and all you have to do to receive uh, it by believing God with your faith is take it.
Божа сила зцілення присутня зараз. І все, що вам потрібно, аби одержати їх, вірити Богові. І взяти зцілення вірою. Просто беріть зцілення своєю вірою.
Just take healing with your faith. You wake up in the morning, you got pain, take healing.
Ви прокидаєтеся вранці, ви відчуваєте біль, беріть зцілення.
Have healing scriptures ready.
Майте на поготові місця писання про зцілення, знайте, де вони, приймайте їх як ліки.
Know where they are. Take it like medicine. The Word of God's medicine to all of our flesh.
У книзі приповістей чотири сказано, що Слово Боже є ліками для всієї нашої плоті.
Isn't that a great scripture? And I find that
Правда, чудове місце Писання? Я переконалася, це правда, слава Богу. Ви повинні мати список з місцями Писання про зцілення, список з місцями Писання про процвітання. Воно також є зціленням і для ваших фінансів. Воно є зціленням для вашого гаманця, воно є зціленням для вашої сім'ї. Слово Боже виправить ситуацію в вашому житті. Слава Богу. Божественне зцілення. Ось що Джон Лейк сказав про божественне зцілення. Божественне зцілення – це усунення Божою силою хвороби, яка прийшла на тіло. У Джона Лейка були великі чудеса. І я досліджувала його життя. До речі, я уклала цю книгу з його проповідей. Він був сильним, дуже сильним мужем віри. Він сказав, зцілення – це усунення Божою силою хвороби, яка приходить на тіло. Але божественне здоров'я – то було божественне зцілення. Божественне здоров'я – це день у день, щогодини жити в контакті з Богом. Ось що нам потрібно – божественне здоров'я. І ось як ми його отримуємо. Щоб Боже життя текло у тіло так само, як Боже життя тече у розум чи в дух. Відкритий четвертий розділ книги приповістей. Ми підживлюємо зараз свою віру, тож будьте уважні. У двадцятому вірші четвертого розділу книги приповістей сказано: «Мій сину». До речі, там сказано «будь уважний». Ось тут «Сину мій, прислухайся до моїх слів». Це означає «будь уважний». До речей моїх вухо своє нахили, або, як сказано в розширеному перекладі, погоджуйся з моїми словами і підкоряйся їм. Нас також називають людьми Слова Божого. Це тому, що ми повинні виконувати Слово. Це наша позиція, це наша назва. Ми знаходимо це у Слові Божому, ми виконуємо це. Саме так ми повинні робити, амінь. І що більше ви робите це у своєму житті, то більше перемоги ви матимете.
This is uh,
Прислухайся. Але ви повинні присвячувати увагу йому. Присвячуй увагу моєму слову, прислухайся до нього, проводь з ним час. До речей моїх вухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх. Бережіть Слово Боже у своєму серці.
uh, in faith.
Ми з Кеннетом живемо так вже дуже довго, але ми не можемо жити у вірі і перемозі без Слова Божого. Якщо воно не входить постійно в наші очі і в наші вуха. Я щодня проводжу час у Слові Божому, для цього я прокидаюся рано.
Я прокидаюся рано, щоб помолитися, щоб провести час у слові. І знаєте, моє життя дуже хороше. Просто дуже хороше. Я маю на увазі, я здорова, я сильна. Господь добрий у кожній сфері. Я приймаю допомогу і визволення, коли потребую цього. Чому це так? Я виконую те, що він говорить, і він не зважає на особу. Тож, коли ви робите те, що він говорить, і ви прислухаєтеся до його слів, ви нахиляєте свої вуха чи звертаєте увагу, інакше кажучи, на те, що він говорить, добрі речі будуть відбуватися у вашому житті постійно.
Continually. Let depart from your eyes.
Нехай не відійдуть вони, Божі слова, від очей твоїх.
On the word. Why?
Інакше кажучи, це постійний процес. Зберігати свої очі на Слові Божому. Чому? Тому що вам знадобиться віра. Це божевільний світ.
You have to
І ми ще не на небі. Не знаю, чи ви це помітили, але ми не на небі. І вам потрібно постійно вправляти віру. Візьмемо, наприклад, те, що говорять про фінанси у цьому світі.
down different places
Ви знаєте, в Європі економічний занепад.
going to happen to
У різних місцях економічний занепад. Кажуть, те саме відбудеться і в Америці. Але це не відбудеться зі мною, тому що я приношу десятину, я сію, я стою на Слові Божому.
her.
Алілуя! До того, як я знайшла Слово Боже, я жила в економічному занепаді та депресії, коли ніхто не жив у них.
I found the Word of God.
І у нас немає жодного страху перед цим завдяки Слову Божому.
We, we don't
Тому що ми живимо наші очі і наші вуха, і наш дух Словом Божим стосовно фінансів, стосовно сім'ї, стосовно усього, що нам потрібно.
word concerning finances, concerning family, concerning anything.
Алілуя! Сьогодні ми будемо зосереджуватися на зціленні, але цей принцип діє у всьому.
Works the same way.
Нехай не відійдуть вони від очей твоїх.
Keep them in the heart, for they are
Слова Божі. Бережи їх всередині серця свого, бо вони життя тим, хто знайде їх, а для тіла усього його лікування.
and health
Це Слово Боже є Божими ліками. Ми приймаємо сьогодні ліки стосовно зцілення, але ви можете приймати ліки стосовно процвітання, чи миру, чи чогось іншого.
prosperity. Because it they're
Отже, він говорить, завдяки тому, що вони є життям і здоров'ям для всього вашого тіла, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Що більше ви стережете своє серце зі Словом Божим, то більш благословенними ви є у цьому житті. Чому? Тому що ви будете діяти у згоді з Богом, а не всупереч Йому. Саме так ми стаємо зціленими і залишаємося зціленими.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні.
Глорія – це Хелен з Форт Ворту. І вона ходить до церкви Ігл Маунтін.
Добре.
Вона була там з самого початку. Їй поставили діагноз рак сечового міхура. Вона вірно перебувала у Слові Божому сорок років. І у червні вона отримала звістку, що рак зник. І вона приїхала сюди, щоб розповісти нам.
Алілуя! Слава Богу!
Місіс Глорія, все задокументовано. Я надіслала свої документи у церкву. І лікарі не давали мені жодної надії чотири роки тому. Я лише сиділа там і говорила їм: у вас не дуже хороша звістка для мене, знаєте? І вони відповідали: так. А я сказала, що ж, я знаю того, у кого є хороша звістка.
Вірно. Алілуя! Перемога у домі.
Я приїхала цього тижня, тому що я не пропустила жодного служіння. Я жодного разу не пропустила його. І я приїхала сьогодні, тому що хотіла засвідчити. У мене був рак сечового міхура, і лікарі сказали мені, що надії небагато. У мене було дві операції. Вперше, коли вони мене виписали з лікарні, лікар сказав: знаєте, надії немає, це все. Ми можемо продовжити ваше життя на десять років за допомогою хіміотерапії. І я замислилась над цим писанням у книзі Єремії один, де сказано: «Він сформував тебе в утробі твоєї матері. У мене є надії і мрії, які я маю для тебе». Тож я подумала, ніхто не буде визначати дату моєї смерті, крім Бога. І цей рак, ось у чому суть, це був перехідний клітковий рак, викликаний виробничими хімікатами. Я все своє життя працювала на підприємствах оборонного характеру і сама виховувала дітей. Я знала, що не Бог навів на мене це, щоб я просто так померла. Знаєте, він дав мені дуже хорошу роботу, і я могла виховувати своїх дітей у хорошому розумінні. І я подумала, він не дав мені цієї роботи, щоб я померла, щоб кинути мене. І от я тут.
Я зробила все, що радить робити Біблія.
And I did everything
Я є членом Міжнародної церкви Ігл Маунтін.
Uh, I belonged to
Вони молилися за мене, помазали мене, мою голову олією.
oil.
Вони забезпечили мене необхідними матеріалами.
They gave me
І коли я чула, як говорила Глорія, я думала, що прийняти своє зцілення – це найважча річ у світі.
At
Але оскільки я сама пройшла через це, насправді це не так.
but since I
Ви просто повинні пожертвувати усім.
just got to lay everything
Просто беріть усе і віддайте це Богові.
give it to God.
Хелен знайшла відповідь. Вона живилася Словом Божим і була зцілена від раку. Яке чудове свідчення!
The Word of God we
Слово Боже є нашими ліками. Ми беремо наші ліки, які говорять, що ви зцілені.
you were healed.
Його ранами ви були зцілені, Він узяв ваші хвороби, поніс ваші недуги, і його ранами ви були зцілені. Ми беремо те, що Писання говорить про зцілення, це означає, що ми віримо, що одержуємо це. І це слово «одержати» означає брати.
Take
Якщо ви навчитеся брати відповідь, коли молитеся за щось, гроші, зцілення чи будь-що інше, ви почнете звільнятися, і ваші молитви почнуть діяти.
anything, you'll begin to your prayers to work. Hallelujah.
Алілуя!
Jody Osteen
Доді Остін сказала, якщо ви у бою, продовжуйте боротися.
fighting, and you will be standing.
Коли бій закінчиться, ви все ще стоятимете. Доді так і зробила. Вона вистояла, вона пережила рак, і сьогодні вона з нами.
Today, hallelujah, glory
Алілуя! Слава Богу! Проповідує Євангеліє.
You can't
Неможливо вижити у вірі та перемозі без Слова Божого.
We continually
Ми постійно вкладаємо Слово Боже у наші очі, у наші вуха, приймаємо Його у своє серце, діємо за Ним, віримо Йому, промовляємо Його.
put it in our I want you to take it
І я хочу, щоб зараз ви брали Його, коли я молитимусь за вас в ім'я Ісуса.
in the name of every person,
Отче, я молюся за кожну людину, особливо за тих, кому поставили невиліковний діагноз, кому сказали, що надії немає.
no hope.
Що ж, можливо, по природному надії немає, але ми живемо у надприродному.
Every person
Кожна людина, яка потребує зцілення від чогось, Господи, зараз ми будемо брати наше зцілення.
right now, we're gonna
В ім'я Господа Ісуса Христа я наказую вам бути зціленими від верхівки вашої голови до самісіньких п'ят.
to be from the top
Приймайте, беріть своє зцілення в ім'я Ісуса.
receive
Він вже зробив всю роботу. Він сам узяв ваші хвороби і поніс ваші недуги, щоб ви могли жити зціленими і вільними все своє життя.
your diseases all your life.
Що вам потрібно зробити зараз? Це сказати: я беру це, я вірю, що приймаю своє зцілення, я маю його. Я зцілений в ім'я Ісуса. На славу Божу.
Алілуя! Зробіть це! Скажіть це, беріть це! Постійно живіться місцями писання про зцілення, коли ви здорові чи коли ви хворі, і ви залишитеся здоровими все своє життя. Ми надішлемо вам наші матеріали про зцілення, вони допоможуть вам, тож замовте їх. Якщо у вас є молитовні потреби або свідоцтва, напишіть нам, і ми будемо молитися за вас. Ви можете зробити підписку на наш журнал «Переможний голос віруючого». До зустрічі завтра. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ми хочемо прожити повне число наших днів. Ми не хочемо померти молодими. Ми хочемо виконати усе, до чого ми покликані. Амінь. І ми хочемо робити це у здоровому, сильному тілі. Алілуя!
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.